Перші сто днів Байдена. Обраний президент оголосив про свої плани на посаді. Найгірше позаду. Європа очікує на майбутню перемогу над коронавірусом. Чи є життя на Марсі? Чергове відкриття НАСА майже не лишає сумнівів. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят два інфікування коронавірусом зафіксували в Україні минулої доби. двісті двадцять дев'ять людей померли, майже вісім з половиною тисяч одужали. За темпами розповсюдження ковіду Україна посіла вже третє місце у Європі. При цьому український уряд поки що не збирається вводити жорсткіший карантин. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Кабмін готується до різних сценаріїв ситуації з коронавірусом. Зокрема, не відкидає можливості локдауну в країні на час новорічних та різдвяних свят. І разом із коронавірусом українців атакують вже звичні грип та ГРВІ. Зростання захворюваності медики прогнозують на середину грудня і закликають усіх масово робити щеплення. Але як вакцинуватися, якщо сироватки в аптеках не знайти?
Хорошо. І ручку, будь ласка.
Невпинний потік пацієнтів сімейного лікаря Людмилу Румянцеву вже не дивує. За день вона приймає до сорока людей. Здебільшого хворі жаліються на симптоми ГРВІ чи ковіду.
Кількість зросла десь з вересня місяця, і з кожним днем вона зростає, зростає. Зростає і звернень з ГРВІ, і зростає процент виявленості самого ковіду.
Зазвичай у цей період медики масово роблять собі щеплення від грипу, аби не захворіти і залишитися в роботі. Та цьогоріч вакцину днем з вогнем не знайдеш, скаржиться директор п'ятої поліклініки. Заклад у міського департаменту замовляв двісті доз ще на початку жовтня і навіть самотужки намагалися знайти на ринку необхідну кількість препарату. Та марно.
Оптові фірми обіцяють привезти, але поки що нема, тому що зараз іде епідемія ковіду. І як вірус ковід буде е, з вірусом грипа, ми навіть ще не можемо і, і знати.
Знайти вакцину від грипу навіть в роздрібній мережі проблема, переконалася черкащанка Анжела Дубінська. В аптеці вона резервувала препарат для своєї родини ще з літа. У вересні першу партію завезли, але придбати вакцину Анжела не встигла, її розкупили. Наступну партію теж, та й ціна препарату значно зросла.
Була чотириста двадцять за дозу. Ми купляли чотири дози на сім'ю, то це вже певна сума. Вона мала бути Десь триста-триста п'ятдесят.
Після щеплення організм виробляє імунітет до інфекцій за два-три тижні. Це допоможе перенести грип у легкій формі.
За прогнозами, погіршення епідситуації з грипу та ГРВІ прогнозується на грудень місяць, з другої половини грудня.
У МОЗі не заперечують, що дефіцит вакцини в країні таки є, але він не критичний. Його спричинив ажіотаж у світі, викликаний чутками, що начебто вакцина проти грипу здатна боротися із коронавірусом.
А станом на сьогодні ми можемо сказати, що в Україну завозиться шістсот шістдесят п'ять тисяч доз. Це чотири окремих вакцини, три виробника. І ці дані вони надаються Державною, Державною лікарською службою. А це означає, що вакцина зареєстрована і вона буде знаходитися в Україні.
Тож у міністерстві радять не панікувати. Кажуть, вакцину передусім закуплять державні установи. Значна її частина також потрапить і в роздрібну торгівлю. Куди саме, вже визначатимуть маркетологи фірм-постачальників. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси.
Агресивні пручаються, сваряться і трапляється, що намагаються покусати. Такі люди щодня стають пацієнтами швидкої медичної допомоги. Як наслідок допомоги часто потребують лікарі. Чим завершився виклик швидкої до пацієнта у Миколаєві, розкаже Марина Михайловська.
Випадкові перехожі допомагають хлопцю, що нерухомо лежить на землі. Вони ж викликають швидку.
Буквально через хвилину передзвонив е, мужчина, який викликав швидку о десятій годині п'ятдесят одну хвилину, що людина в алкогольному стані піднялася і, перейшовши проспект Центральний, з місця виклику ушла.
За п'ятнадцять хвилин швидку викликали повторно. Попри чималу завантаженість, бригаду знайшли. Медики на зупинці підібрали захмелілого молодика, а вже дорогою він став чинити опір.
Отойди, Саш.
Перепало і працівникам лікарні. Довелося викликати психіатричну бригаду.
За это время больной вел себя э, агрессивно, буйно, угрожал сотрудникам, бегал, э, кого-то там укусил.
Виявляється, що в токсикотерапевтичному відділенні молодий чоловік частий гість і щоразу після того, як добряче погуляє.
Такие больные к нам поступают ежедневно, каждую ночь. Вот. И поведение их такое же. То есть иногда даже страдают сотрудники.
На швидкій кажуть, подібних викликів до людей у стані сп'яніння щодня майже десята частина. Ігнорувати їх не можуть, щонайменше тому, що в холодну пору року людина ризикує обморозитися. При цьому медики зізнаються, що зайвих ресурсів, особливо в період пандемії, не мають.
Часу забирають вони дуже багато. Потім після того, як вони на вулицях лежать, неохайні, Е, Далі забруднили машину. Можуть бути у них і блювота під час транспортировки. Тобто потім машині потрібно їхати, приводити до стану.
Після подібних пацієнтів медики часто самі потребують допомоги, особливо в нічний час.
Патрульні приїжджають, там спілкуються з правопорушником, скажімо так, він вгамовується, ну і лікарі можуть зробити свою роботу. В деяких випадках доводиться навіть застосовувати спецзасоби.
У лікарні швидкої медичної допомоги розказують, жодних засобів захисту у їхніх працівників немає. І дуже сподіваються, що на території медичних закладів з'являться стаціонарні пости поліції. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер», Миколаїв.
Ви дивитеся випуск новин, продовжуємо його. Гроші на допомогу бізнесу планують узяти із ковід-фонду. Про це заявив радник президента, президента Олег Устенко. Нагадаю, йдеться про одноразову виплату в розмірі вісім тисяч гривень. Таку суму напередодні Зеленський пообіцяв підприємцям та їхнім працівникам, які зазнали збитків від посилення карантину. Загалом на компенсацію обіцяють виділити десять мільярдів гривень. Про інші економічні новини далі у матеріалі.
Державний борг України від початку року зріс на триста п'ятдесят мільярдів гривень, тобто на сімнадцять відсотків. Наразі сума боргу становить два і три десятих трильйона. Про це повідомив голова Рахункової палати Валерій Пацкан. Основною причиною зростання називають девальвацію гривні. Доходи держбюджету за січень-вересень склали понад сімдесят п'ять відсотків від запланованих, тож за прогнозами план прибутків цього року може бути перевиконано. Урожай в Україні перевищив прогноз Мінекономіки. З дев'яноста шести відсотків площі зібрали вже шістдесят один мільйон тонн зернових та зернобобових. Очікували максимум шістдесят через низький рівень опадів. Наразі вже завершено збирання пшениці, ячменю, гороху, проса, гречки, соняшнику і рапсу. Триває збір кукурудзи та цукрових буряків. Там зібрали вже близько дев'яносто відсотків від прогнозу. А також завершують збирати сою. Наразі обсяг становить дев'яносто вісім відсотків від прогнозу. Напередодні ем ве ес отримало вісімдесят камер автофіксації порушень пе де ер, а до кінця року отримає ще двісті двадцять. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Гончаров. Обіцяють, що найближчим часом кількість камер на дорогах України наблизиться до трьохсот. Працює система відеофіксації з першого червня і поки що показує лише перевищення швидкості більш як на двадцять кілометрів на годину. Проте до кінця року почне фіксувати й інші порушення, такі як проїзд на червоний, неправильна стоянка та інше. Набули чинності зміни до правил дорожнього руху. Відтепер водії та пасажири таксі, а також інструктори з водіння зобов'язані пристібатися, незалежно від того, їдуть вони в населеному пункті чи поза його межами. Також водіям забороняється в будь-якому форматі змінювати чи закривати номерні знаки. А ось велосипедистам дозволили рух по смузі для маршруток. З приводу ж пішоходів відтепер у темну пору чи при поганій видимості рухатися проїжджою частиною чи узбіччям можна лише використовуючи світлоповертальні елементи.
Марія Кагал.
До подій на Східному фронті. Чотири ворожі обстріли зафіксували минулої доби. Окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Авдіївки, Південного, Шумів і Водяного. Загинув український військовик. Неподалік від Авдіївки в нього напередодні влучив ворожий снайпер. Нашого оборонця намагалися врятувати лікарі, але марно. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок.
Мар'їнка. Лінія зіткнення фактично пролягає по вулицях цього населеного пункту. І останнім часом ця місцевість почала частіше з'являтися у фронтових зведеннях. Армійці кажуть, ворог тут буває, застосовує міномети, помічена снайперська активність. Фактично, це вже околиця окупованого Донецька. Цю ділянку фронту нині обороняють наші десантники.
На тому боці поміщаємо снайперів. Тобто, дяка Богу, по наших військових вогню не було зі снайперів, тобто нікого не, нікого не було вбито. Тобто для снайпера припинення вогню немає, тому, як можна побачити, що в сводках О О С постійно показує, що снайпер вбиває наших солдат.
Хлопці чули, що на сусідньому напрямку українські захисники зазнали непоправної втрати. Снайпер окупантів вбив тридцятиоднорічного бійця В'ячеслава Мінкіна.
Они что тогда нарушали, что сейчас нарушают. И мы должны как-то э, объяснять родителям погибших, почему мы должны его придерживаться. Вот это самое обидно.
Серед військових чергова новина про загибель українського воїна стала приводом до дискусії.
Те, що не стріляємо в ответ іменно на загиблих. Ну, тяжко якось щось по цьому поводу коментувати. Ну, ми в армії, у нас є прикази, і ми їх повинні якби дотримуватися.
Костянтин закінчив столичний педуніверситет імені Драгоманова і пішов служити до бойової бригади. Воює третій рік. Хлопець цікавиться політикою, слідкує за подіями у державі й на фронті, аналізує варіанти, як Україна може перемогти ворогів.
Якщо будемо розвиватися, і на фоні них розвиваючись, вони будуть ще сильніше просідати на фоні нас. Це зработає набагато швидше, набагато лучше, набагато швидше, ніж обстріли, ніж кошмарення, ніж все остальне.
Але шлях розвитку буде складним і тривалим, каже Костянтин. Утім, Україна його неодмінно здолає, а солдати, попри всі втрати, захищатимуть рідну землю й надалі.
Взрослі люди, всі ми розуміли, куди ми йдемо. Коли ти йдеш в бойову бригаду, ти повинен розуміти, які последствия твого вибору можуть для тебе бути.
З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер».
Обраний президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив свої кроки на перші сто днів при владі. Які вони та хто допомагатиме Байдену втілювати амбітні плани в життя? Про це розкаже Катерина Кравець.
Імміграційна реформа, боротьба з ковідом та скасування указів Трампа, які завдали шкоди довкіллю. Це програма «Мінімум» обраного президента Джозефа Байдена на перші сто днів на посаді.
I've already made a commitment in the first hundred days. I will send a immigration bill to the United States Senate with a pathway to citizenship for over eleven million undocumented people here.
Я спрямую у Сенат законопроект про імміграцію, який дозволить отримати громадянство більше ніж одинадцяти мільйонам незареєстрованих жителів Америки. Я також маю намір покінчити з деякими вкрай шкідливими виконавчими указами, що спричинили погіршення клімату і зробили нас менш здоровими, які підписав президент Трамп.
I will also be moving to do away with some of the, I think, very damaging executive orders that have significant number of investigations that I've read about that are at a state level.
Водночас Байден запевнив, що не ініціюватиме розслідування проти Дональда Трампа, як того хочуть його однопартійці.
There's nothing at all I can and cannot, will not do what this president does and use the Justice Department as my vehicle to insist that getting the American public back in a place where they have some certainty, some surety, some knowledge that they can make it.
Проти Дональда Трампа вже ведеться низка розслідувань на державному рівні. Я читав про це, і тут я не можу нічого вдіяти. Натомість збираюся сконцентруватися на тому, аби повернути американцям відчуття безпеки та впевненості, що ми можемо усе подолати.
Серед тих, хто допомагатиме новому американському президенту втілювати амбітні плани у життя, Алехандро Майоркас, перший латиноамериканець на посаді секретаря внутрішньої безпеки, який разом з родиною іммігрував з Куби.
Please know that I will work day and night in the service of our nation to ably lead the men and women of your administration is the honor of a lifetime. Intensely proud to become United States citizens. My father and mother brought me to this country to escape communism.
Батьки привезли мене до США, утікаючи від комуністичного режиму. Вони високо цінували нашу демократію та були безмірно горді отримати американське громадянство, як і я.
They cherished our democracy and were intensely proud to become United States citizens.
Національну розвідку США вперше очолить жінка Евріл Хейнс, за словами Байдена, затята прихильниця правди та професіоналка.
Mister President-elect, I will never forget that my role on this team is unique.
Я ніколи не соромилась говорити правду владі. Це саме робитиму і на посаді директора національної розвідки.
Better than that of a policy advisor, I will represent to you.
Як і припускали, Державний департамент США очолить досвідчений дипломат Ентоні Блінкен, завдання якого – відновити відносини з країнами, з якими вони значно погіршилися за Трампа.
Now, we have to proceed with equal measures of humility and confidence.
Ми не можемо вирішити світові проблеми наодинці. Нам потрібні партнерство та співпраця з іншими країнами.
Humility because, as the President-elect said, we can't solve all of the world's problems alone.
Водночас Америка має більшу, аніж решта країн, здатність об'єднувати інших, аби відповісти на виклики нашого часу.
We need to be working with other countries. We need their cooperation. We need their partnership.
Радником з національної безпеки стане Джейк Салліван. Як заявив про нього Байден, геній інтелектуал, який народжується раз на століття.
Mister President-elect, Madam Vice President-elect, thank you. Mister President-elect, but you have also tasked us with reimagining our national security for the unprecedented combination of crises we face at home and abroad: the pandemic, the economic crisis, the climate crisis, technological disruption, threats to democracy, racial injustice.
Перед нами завдання переосмислити нашу національну безпеку у зв'язку з безпрецедентними викликами, які постали перед нами всередині країни та за її межами. Пандемія коронавірусу, економічна та кліматична кризи, загрози демократії, расова несправедливість та дискримінація.
А от колишній держсекретар з адміністрації Барака Обами Джон Керрі в нинішній команді опікуватиметься кліматом. Свого часу він став одним зі співавторів Паризької кліматичної угоди, з якої Сполучені Штати вийшли за Трампа.
Right to rejoin Paris on day one.
Навіть дотримання Паризької угоди недостатньо. За рік відбудеться кліматичний саміт у Глазго.
And you're right to recognize that Paris alone is not enough.
Ми всі повинні об'єднатися і діяти колективно, інакше ми всі разом зазнаємо поразки.
At the global meeting in Glasgow one year from now,
Байден також не виключає появу у своїй команді представників республіканської партії, як він зазначив, задля об'єднання країни. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер».
У Є С вакцинація від коронавірусу може початися уже наприкінці грудня. Про це повідомила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйнен, закликавши країни готуватися до старту кампанії. Втім, яка саме вакцина надійде на європейський ринок першою, поки що невідомо. Про фаворитів гонки і про препарати, які Є С наразі купувати не збирається, Тетяна Логунова.
B N T сто шістдесят два бі два – спільний продукт американської компанії Pfizer та німецької BioNTech. І найімовірніше саме той препарат, який вже у грудні надійде на європейський ринок. Його розробники одним із перших заявили про успішність клінічних випробувань вакцини. Вже почали процес реєстрації у С Ш А і готуються до аналогічної процедури в Є С.
Course, to wait, uh, to wait uh, um, for, for authorization and approval.
Звичайно, спершу потрібно дочекатися реєстрації і отримати усі необхідні дозволи.
Yeah.
Якщо все пройде добре, ми будемо готові поставити перші партії вакцини до С Ш А і Європи у другій половині грудня.
If, uh, if everything goes well, we could start to, to, uh, to supply the vaccines to Europe.
Вакцина від Pfizer і BioNTech – це принципово новий ер ен ка-препарат, який містить не патоген чи його фрагмент, а генетичну інформацію збудника. Іншими словами, вакцина змушує клітини людського організму продукувати вірусний білок і формувати імунітет. Її ефективність, за словами розробників, понад дев'яносто відсотків. Побічні ефекти мінімальні. Вартість дози п'ятнадцять з половиною євро. Принаймні це та ціна, за якою препарат закуповує Єврокомісія. Для захисту організму необхідно зробити два щеплення з інтервалом у кілька тижнів. Великий мінус вакцини від Pfizer і BioNTech – це особливі умови транспортування і зберігання. Препарат потребує наднизької температури до мінус сімдесяти градусів. Тож країни Є С вже інвестують величезні кошти у розбудову спеціальних сховищ і обладнання центрів з вакцинації. Менш вибаглива до холоду ер ен ка-вакцина американської компанії «Модерна», про закупівлю якої теж домовився Євросоюз. Цей препарат можна півроку зберігати при температурі мінус двадцять і місяць у звичайному холодильнику. Ефективність майже дев'яносто п'ять відсотків, ціна від двадцяти п'яти доларів за дозу. Щеплення теж потрібно робити двічі, тобто імунізація однієї людини коштуватиме більше п'ятдесяти доларів.
Ми домовилися про укладання контракту на поставку ще однієї вакцини. Ми зможемо купити до ста шістдесяти мільйонів доз препарату компанії «Модерна». Клінічні дослідження засвідчують, що вона ефективна у боротьбі з коронавірусом.
Є в європейців і попередні домовленості про поставку британського препарату, розробленого Оксфордським університетом і компанією AstraZeneca. Це векторна вакцина на основі аденовірусу шимпанзе. Вона у рази дешевша за конкурентів. Доза обійдеться всього у три фунти. І взагалі невибаглива до температури. Перевозити і зберігати препарат можна у звичайному холодильнику. Мінус – нижча ефективність.
Of seventy percent.
сімдесят відсотків – це загальна ефективність, яку показали клінічні випробування.
But when we look into the data a bit further, in the two different dosing regimes we used, one of the dosing regimes has ninety percent efficacy and the other one has sixty-two percent efficacy.
Але слід зазначити, що ми вивчали дані при різних режимах дозування. Один дав ефективність у дев'яносто відсотків, інший у шістдесят два відсотки.
А от російську вакцину «Супутник п'ять», розробники якої теж заявляють про ефективність на рівні дев'яносто п'ять відсотків, Є С закуповувати не має наміру. Натомість Угорщина заявила, що отримала від Росії зразки вакцини і планує протестувати її на безпечність і ефективність. Євросоюз, в свою чергу, попередив, якщо Будапешт спробує імпортувати несертифіковану в Є С вакцину, будуть вжиті відповідні заходи. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Найгірше позаду, так окреслив ситуацію з ковідом президент Франції. Там послаблюють карантин. Натомість у Німеччині поки що не квапляться з обмеженнями, і тамтешні ресторатори вже стали навіть саджати за столи замість людей м'які іграшки. Про карантин у Європі продовжить Олена Абрамович.
Франкфурт. Сотня панд у ресторані п'ють пиво «Корона». Коли відвідувачів приймати не можна, рестораторам тільки такі розваги й залишаються.
Хотілося хоч трішки повернути наш ресторан до життя.
Wir hatten an Teddybären gedacht. Äh, aus den Teddybären wurden Pandas, weil Pandas ja gut zur Pandemie passen.
Думали розсадити плюшевих ведмедів, та потім вирішили панд, бо ж пандемія.
Und das sind
Карантин для барів і ресторанів німецька влада продовжила. Вони будуть зачинені до двадцятого грудня. І зрештою така ж ситуація в багатьох інших європейських країнах. У Франції, де друга хвиля коронавірусу пішла на спад, кав'ярні теж залишаться зачиненими до тієї ж дати. А от магазини вже зможуть працювати, заявив напередодні під час звернення до нації французький президент.
D'une part, car nos efforts, vos efforts, ont payé.
Під час мого останнього звернення ми були переконані, що цифри значно зростуть, але нам вдалося це уникнути.
L'esprit civique dont vous avez fait preuve a été efficace.
З одного боку, завдяки нашим зусиллям, вашим зусиллям, вони виправдалися.
Mais dès samedi prochain matin, plusieurs changements seront réalisés.
Громадський дух, який всі продемонстрували, був ефективним.
D'abord, les déplacements pour motif de promenade ou activité physique en extérieur seront désormais permis dans un
Найгірше позаду, заявив Еммануель Макрон. Тож французам тепер дозволені прогулянки до трьох годин у двадцятикілометровій зоні. А якщо динаміка захворювань й далі спадатиме, то з п'ятнадцятого грудня можна буде й в інші регіони поїхати.
Essayer d'aller, euh, ça va être restreint, hein.
Чесно кажучи, святкування Різдва буде геть іншого цього року, у компанії з трьох-чотирьох людей.
On va être trois quatre, hein. Quand même faire attention parce que c'est là où, euh, surtout, euh, il faut faire, ne pas se re- refaire reconfiner une troisième fois, quoi.
Треба бути обачними, щоб не накликати третьої хвилі.
C'est ça.
Ніхто не валює третього локдауну.
Les gens, ils se rendent pas compte.
Послабили карантин і в деяких регіонах Іспанії. Так, у Каталонії вже відчинилися бари та ресторани. У вівторок увечері в Барселоні запрацювали театри.
Проте послабленнями тут не задоволені. У великому оперному театрі Лісеу першу відкриту репетицію почали з символічного протесту, бо залу дозволено заповнювати лише на двадцять відсотків.
Ми переконані, що нам мають дозволити відкритися на п'ятдесят відсотків місткості, а не з цим лімітом на п'ятсот людей в залі, бо у постановці вистави, яку ми зараз репетируємо, залучені майже триста людей.
I, i lògicament per nosaltres eh, la situació eh, actual és, és tremendament delicada i per tant en cap cas volem ser ni mínimament frívols en, en absolut. Però sí que creiem que, per un costat, eh, la ciutat batega.
Це не є мінімально життєздатні умови.
Покращення іспанський уряд обіцяє з початком вакцинації. Її заплановано на січень дві тисячі двадцять першого року. Перші щеплення з грудня-січня планують робити і в Франції. Вакцинувати населення та виходити з локдаунів країни Євросоюзу планують скоординовано. Про це лідери домовились на останньому саміті наприкінці минулого тижня. Щеплення робитимуть в першу чергу медикам та літнім людям і обіцяють, примусово нікого не вакцинуватимуть. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Далі трохи позаземних новин. Об'єднані Арабські Емірати не хочуть пасти задніх у дослідженні космосу і вже дві тисячі двадцять четвертого готуються відправити на місяць автономний апарат «Рашид». Цей місяцехід зараз перебуває в стадії розробки. Випробовувати ровер почнуть наступного року. Ну, а досі поверхні місяця, як пам'ятаєте, дісталися лише три країни світу – це США, Китай та Росія. Арабські Емірати не вперше роблять кроки у напрямку дослідження планет. У липні тамтешнє космічне агентство запустило зонд «Надія» у рамках марсіянської програми. Ну, але хто найбільше зробив для Марсу поки що, це ж, звісно, американці. Агенція НАСА оголосила, що знайшла на Марсі ознаки стародавньої повені, цитую, неосяжних масштабів. Таких висновків американські науковці дійшли, вивчивши фотографії та зразки осадкових порід, передані на Землю марсоходом Curiosity, що досліджує зараз кратер Гейла. Так, зокрема, дослідники переконалися в наявності на поверхні Марса так званих антидюн або руслових гряд, складок породи, що, як і подібні їм на Землі, утворюються у результаті впливу водної течії. Катаклізм, який стався чотири мільярди земних років тому, науковці вже охрестили несамовитою мегаповінню і припустили, що спричинити її могло зіткнення Марса з великим астероїдом або кометою, яка впала в Марсіянський океан. Нове відкриття вже майже не залишає сумнівів у тому, що колись на Марсі існувало життя. Утім, учені НАСА з допомогою марсохода Curiosity продовжують шукати факти, які б чітко підтвердили цю теорію. Ну, а тим часом лідер сучасних космічних перегонів укотре вирвався вперед, поставивши черговий рекорд. Компанія SpaceX усьоме доправила вантаж на орбіту за допомогою того самого носія Falcon дев'ять. Цього разу ракета доправила у навколоземний простір ще шістдесят супутників для глобальної системи Starlink.
За дев'ять хвилин після старту носій успішно повернувся на землю, здійснивши автономну посадку на одну з морських платформ SpaceX. Завдяки багаторазовому використанню розгінних блоків компанія Ілона Маска стала серйозним конкурентом на ринку космічних запусків, зниживши ціну доставки вантажів на орбіту до двох тисяч семисот двадцяти доларів за кілограм. До неї, за даними наукового видання Conversation, ціна за кіло у період з сімдесятого до двохтисячного року сягала у середньому вісімнадцяти з половиною тисяч доларів. Це всі повідомлення випуску. Не забудьте, рівно о двадцятій на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра. На все добре.